Співак, ну це мрія оперного співака. Я тут співати. Це просто шок. По-перше, дивіться, я в Британії біля Королівської опери. Я ж оперний співак, я приїхав сюди на операцію робити з пальцем і так далі. Але я сьогодні прокинувся. У мене такого не було раніше. Мені так, блін, заболіло за Україну, мені так захотілося додому. Я дивлюсь, що зараз робиться в Раді, що взагалі творять, які закони приймають. Якщо так далі піде, на повному серйозі, це дуже, дуже печально звучить. Через років 15 я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось, не знаю, для полів, для... Це якась не війна вже, це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ми це робимо. Я просто в шоці. І саме цікаво, що який результат? Гинуть друзі кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно. Кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються, хі-хі-ха-ха. Ідіотські, дебільні закони.